Привіт.
Вибач.
Я привітався.
Ні, я почув. Я сказав вибач. За мій вчинок. Минуло вже більше року, і я розумію, що так і не перепросив за свою роль у вашій скруті з податковим боргом і за змову з Квінтом щодо вашої діяльності. Пробач, будь ласка. Ну, власне, я вже сказав вибач. Прощення — дар, який ти можеш дати. Чи не дати.
Що мені робити, коли хтось зогрішив проти мене? Зухвало, неодноразово і без каяття. Він грішив проти мене 7 разів, а я маю просто пробачити?
Ні. Не 7, а 77 разів. 70 по 7. Число не має значення. Нескінченне прощення без обмежень.
Я досі людина. І я не можу так. Не можу. І не звинувачуй мене.
Ти згадав про наслідки вчинків Матвія. Згадав, які обставини вони тебе поставили.
Так, про це я тільки й думаю.
Наслідки боліли, але саме тоді, у глибині зневіри, Ісус створив чудо. Сіті ледь не розірвалися від риби, і разом із ними звалився тягар боргів. Петро зрозумів, перед ним не просто вчитель, це був Господь.
Я знаю, це важко. Людині набагато важче, коли вона спирається на своє розуміння.
Я залишу тебе. Я пробачаю. Усе забулось. На віки віків, так? М?
Так.
І крапка.